Листового матеріалу зустрічається досить часто, це будь-які корпуса, це, наприклад, від того ж самого комп'ютера, системний блок, ну, тобто це все, що виконується з тонкого металу. Причому тонкий метал – це поняття таке досить відносне, він може бути і 1 мм, може бути пів міліметра, а може бути і 10 мм, це також може бути листовий метал. Це залежить від габаритів деталі і від його призначення. Якщо брати автомобілі, то корпус автомобіля – це повністю листовий метал. Ну, звичайно, більш складний, ніж зараз ми будемо розглядати. Для прикладу, я відкрию зараз декілька деталей, я їх сюди кудись зберігла. Листові деталі такої конфігурації, переваги. Це можна намалювати, в принципі, звичайною деталькою, однак для того, щоб, ну, загалом, як виготовляються листові деталі, на верстаті лазерного різання вирізається контур, потім щось гнеться. Іноді просто вирізається, нічого не гнеться. Якщо просто вирізається, то, в принципі, ви берете вид, грубо кажучи, спереду, завантажуєте в верстат цю картинку і по контуру прорізаєте. Якщо ж у вас є якісь вигини, якісь гнучкі сторони, то, відповідно, вам потрібно зробити так звану розгортку. Ну і саме інструментарій листового матеріалу це легко дозволяє зробити. Розкрити, ось ваша розгортка, тобто ось цей файл, ось цей контур ви повинні завантажити в систему верстата ЩПК, він розрахує там координати і, відповідно, вирішить цю деталь. Потім деталі, лист плоский передається на гібку і далі згибається по відповідному контуру. Знову ж таки, це робиться через інструментарій листовий метал, листовий матеріал. Для того, щоб працювати з листовим матеріалом, створюється звичайна деталь. Це також буде 3D-тіло. Відкривається панель інструментів листовий метал. Це робиться через вид панелі інструментів, і ось тут шукаєте листовий метал. Знову ж таки, базові принципи, далеко не заходимо. Так само починаємо з вибору площини та створення ескізу. Зробимо звичайну коробку. Розміри обов'язково прописуйте, це дозволить вам легко та швидко редагувати вашу деталь в подальшому.
Ну і визначить ескіз. Знову ж таки, і про розташування також думайте. І тепер замість звичайного видавлювання ви обираєте створити базову поверхню. В цьому варіанті ви можете визначити товщину аркуша, нехай буде 2 мм. Ну і додаткові коефіцієнти, в принципі, вони за замовчуванням нас влаштовують. Буде бажання, знову ж таки, це вже більш на самостійне. Далі. Якщо це короб, то нам потрібно зробити ось тут от стінки. Для цього ми можемо виконати і будемо використовувати ось цю команду. Але почнемо з, наприклад, ось цієї. Можна зігнути пополам. Обираємо нашу поверхню, і вона не хоче обиратись. Ладно, давайте спочатку створимо. Загалом вона повинна була закидувати нас в ескізи з створенням лінії. Почнемо трішечки з іншого боку. Давайте створимо спочатку ось це. Обрали поверхню, обрали ескіз, нам все-таки створити запропонувала новий. Давайте створюємо. Виходимо і, відповідно, ось тут ми повинні вказати поверхню, яка залишиться на місці. Тобто ось цю частинку ми залишаємо, ну або ось цю. І, відповідно, утворюється ось такий вигин. Висоту вигина можна редагувати, також редагується розташування нашої поверхні, де буде радіус згинання. Розуміємо, що він також якось чи додає, чи з'їдає площину, ну і знову ж таки налаштовується. Закриваємо. Закриваємо, це видаляємо. Так само працює ось ця поверхня, але щось вона взяли грань і її таким чином завернули. Тут можна знову ж таки змінювати ось ці відстані, можна змінювати висоту, зменшувати, збільшувати. Ну, цього достатньо. Це якщо, наприклад, кромку ящика будуть загибати, то, в принципі, використовується ця команда. А поки що не чіпаємо. Також ми можемо зігнути нашу поверхню, ось цей ескіз давайте відредагуємо трішечки по-іншому, приберемо вертикальність, приберемо взаємозв'язок і просто зробимо якусь похилу лінію, наприклад, під якимось кутом 60 градусів. Тобто для згибання ми можемо використати ось цю команду.
Обрати лінію, обрати поверхню, знову ж таки, яка буде стояти на місці, і, відповідно, друга відносно неї зігнеться по осі лінії базового ескізу. І у всіх цих випадках ми все ще можемо подивитися розходку. Виходимо, це також видаляємо. Команди корисні, раз, два, три, але, в принципі, найбільше зустрічається звичайне ребро. Саме ось ця команда. Для цього обираємо кромку, обираємо висоту, на яку витягуємо. Обрати ми можемо декілька кромок одночасно. Висоту ми можемо змінювати. Далі можна змінювати радіус, використовувати стандартний або змінити, поставити свій радіус заокруглення. Це буде ось цей радіус кромки. Далі можна змінювати кут. Так, давайте ось таким чином. Ну, можна приписати, можна клацати, як вам більше подобається. Відповідно, кут змінюється. Єдине, що звертаємо увагу, ось тут матеріал ніяким чином не додається, оскільки в такому випадку вже його не можна буде вирізати. Нехай буде 90, підтверджуємо. Знову ж таки, якщо ось тут редагувати, можна змінити положення кромки, тобто зміниться розміри наша основа чи ні, тобто всередину вигнеться, в бік, ну, чи яким чином воно буде змінювати конфігурацію. Нехай буде таким чином. Далі, висоту я змінила не суттєво. В цій команді у нас є, відповідно, 4 ескізи сторін. Що ми можемо зробити, що обов'язково робиться? Обов'язково робиться взаємозв'язок цих сторін, наприклад, 25 мм. Як мінімум один ви визначили. Тепер перший він є базовим. При зміні висоти цього першого ескіза у нас автоматично всі можуть змінюватися. Але ми також можемо встановити іншу висоту на іншу сторону. Наприклад, тут нехай буде 20 мм. І виходимо з ескізу. Тобто команда одна, але вже розміри видавлювання сторін зовсім інші. Крім того, щоб не прописувати, якщо розмір однаковий, для того, щоб його не прописувати, давайте вийдемо і включимо ось видимість ось цих ескізів. Щоб розмір не прописувати, це буде некоректно, оскільки якщо він один і той самий, ми повинні його змінювати одним єдиним кліком. Тому ми підсвічуємо необхідний ескіз, необхідну сторону, ну і тут важливо спіймати нашу потрібну сторону. Тобто обрали цю лінію, обрали цю лінію і сказали, що вони колініарні. Таким чином, цей ескіз також визначився, і його висота залежить від висоти першого ескізу.
Ну і найбільш цікавий і також дуже часто зустрічаємий варіант – це зміна конфігурації сторони. Тобто вона не обов'язково повинна дотикатися до крайньої точки. Вона не обов'язково повинна бути горизонтальна, вертикальна. Ця нехай буде горизонтальна, Ctrl-8. Тут можна додавати різноманітні радіуси заокруглення. Вже тут можна додавати отвори, якщо вони вам потрібні. Ну, єдине, що, звісно, їх всі потрібно проставити розміри та визначити. Я на це час не втрачаю, виходжу. Тобто ось така одна сторона у нас має вже трішки іншу конфігурацію. Бачимо, що тут не досить вдало з розмірами, оскільки у нас великий радіус заокруглення, я можу або змінити ескіз, або краще ось тут зміню радіус, нехай буде одиничка, або значення за замовчуванням. Тобто це значення за замовчуванням система визначає як мінімально допустимий радіус. Бачимо, що автоматично у нас робляться ось такі вирізи, щоб ми могли зігнути наш матеріал. Крім того, є команда угол. Що робити з кутами? Наприклад, дуже часто вони заварюються. Тобто ми обрали кут, вставили, і у нас автоматично він нібито прописався, що ось цей кут у нас буде заварений. Тобто ми передбачили на нашому кресленні проварювання. Так, газуємо ескізи. Ну і знову ж таки, незважаючи на те, що ми його нібито заварили, розгортка у нас все ще є, і все ще ми її можемо коригувати. Далі, буває необхідність в створенні якихось вирізів, але якщо виріз буде дотикатися до цієї сторони, то нам потрібно спочатку розігнути наш метал, зробити виріз, а потім зігнути. Для цього у нас є команда розігнути. Так, і щось воно у мене не активна, тому що, мабуть, ось це ми поки що видалимо зварювання. І так, давайте зробимо розігнути деталь, оберемо площину, яка залишається стояти, і розігнемо всі площини, просто обрати все. Відповідно, наша деталь розігнулася. Звертаємо увагу, у нас не з'явився значок розгортки, тобто це не розгортка, це просто розігнута деталь. Це робиться, знову ж таки, для того, щоб робити якісь вирізи. Ну, наприклад, у нас є ось такий якийсь паз. Знову ж таки, не забуваємо проставляти розміри. Після Намалювали. Далі ми можемо його видавлювати. Можна видавлювати спеціально для листового матеріалу команду. В принципі, працює так само, як звичайно витягнутий виріз. Через все підтверджуємо. Ну і далі нам потрібно зігнути. Так само зігнути, так само обираємо всі сторони і підтверджуємо. Тобто у нас створився паз, який би ми в такому вигляді, ну, мабуть, би не видавили, як мінімум однією командою. Ну, але розгорнутий вигляд у вас все ще є. Так, далі. Для листового матеріалу необхідно зробити креслення. Креслення робиться аналогічно. Створити креслення по новій деталі. Ну, да, файл бажано зберегти. Тут, знову ж таки, обираєте свій формат. Я знову забула, як він у мене називається, нехай буде цей. Для деталей листового матеріалу вставляється, ну, по-перше, так вставляється ізометрія для розуміння. Це робиться дуже часто, вважається більш-менш коректним, правильним. Далі вставляються, звичайно, різноманітні вигляди. Нехай ставимо вид спереду і вставимо два проекційні вигляди. Два, або тут, мабуть, навіть розріз буде більш коректним. Далі, для листового матеріалу, що вказується на кресленні. На кресленні, ну, по налаштуванню я вже не розбираю, у вас це повинно бути все налаштовано ставлено. Для деталей з листового матеріалу вказується, по-перше, габарити. Так, і ширини у нас не вистачає. По-друге, для того, щоб можна було зігнути, вказуються висоти кромок. Тобто в даному випадку ми вказуємо висоту однієї кромки, якщо вони різні, вказуємо висоту другої кромки. Кут в 90 градусів не вказується. Якщо це не 90 градусів, то обов'язково вказується кут. Вказується радіус заокруглення, радіус, по якому ви згибаєте, радіус згинання. Ну і знову ж таки, для кожного ось цього виступу вам потрібно вказати висоту, на яку буде гнутися ваше тіло. Я всі не проставляю, але на кожну кромку, якщо вони всі різні, відповідно, всі повинні ставити. Діаметри кіл, розташування кіл – це не вказується. Чому? Тому що це визначається автоматично програмою для різання. Для листового металу, по-перше, робиться ось це креслення. Тобто для того, щоб працівник, який буде гнути деталі, розумів, де що. І друге робиться на новому аркуші, при чому ось тут формат краще видалити. На цьому кресленні вам потрібно вставити саме розкладену деталь. Тут, в принципі, також ідуть написи. Ці написи дуже часто, скоріше потрібно бути видалити. Осьові лінії тут не потрібно, по всім цим лініям буде виконуватися різання. Тобто це повинен бути чистий аркуш. Скриваємо лінії хибки через контекстне меню Hide. І друкується це в форматі один до одного, обов'язково один до одного, для того, щоб його можна було завантажити в систему керування верстатом ЩПК і отримати траєкторію руху. Тобто для листового матеріалу, окрім звичайного креслення, обов'язково зробиться креслення траєкторії, по якому буде виконуватися вирізання в форматі один до одного. Причому, якщо він буде десь там вилізати за аркуш, ну, це не суттєво. Головне, знову ж таки, відповідність масштабу і відсутність всіх додаткових елементів. Якщо ви їх не видалите, то це прийдеться зробити потім майстру, який буде працювати з цією деталі. Так, ну і в принципі все. Ага, єдине, що далі це, знову ж таки, ви зберігаєте в форматі PDF для звіту. Якщо ви передаєте на верстат ЩПК, то ви зберігаєте в форматі це вже автокаду DWG, DWT. І, відповідно, формується траєкторію для руху.